Ходи, покажу. Йдем, йдем. Кухню хочеш?
Хочу.
Угу. Хорошо, показую тоді. Дивіться, кухонька зробив мій батько. Такий холодосик. Всім дуже подобається. Вообще, дуже дружелюбна людина, мій батько. Дивіться, яка тут цікава паличка. Вона отак зачиняється, і тут береш, нажимаєш кнопочку, відсмикається і все. І дві палички в одній паличці, розумієте? Це просто вже якісь технології вищого образування. Да. Тут посуда, посуд, так би мовити. Да, все очень цікаво. Ходимо по тут.
Тут.
<laughs> Вот тут що ще?
Витяжка.
Витяжка, да. Это нам не интересно. Нам интересно, вот тут можна сховати маленьку дитину. Да, щоб не кричала. Тут можна пожарити свої мрії, тут можна підкип'ятити. Тут далі у нас іде мусорник. Тут у нас вміщається аж два. О, просто додай води. Да. <laughs> І далі у нас тут є просто, напевно, для посуду можна. Ну і, звичайно, що морозильник. Да. Ось такий. І це все можна замовити у мого батька, у мого любимого, доброго, ніжного батька.
Mebli.M.
Да, Mebli.M.